Привіт, народ! Я хочу два слова буквально сказати про сорок сьому бригаду. Оскільки я не військова, тобто я лише симпатизую військовій історії, і те, що я люблю Гая Юлія Цезаря як історичну постать, не дає мені права висловлюватися на військову тему. Я це розумію. Але, тим не менше, сподіваюся, що мій відсторонений погляд, так би мовити, змусить якось переглянути ситуацію і, можливо, навіть чимось допоможе в аналізі нашому українському Ютубу. Тому що я, звісно, рада, що Валерій Маркус вийшов в ефір і запустив цикл відео, я це все вітаю. Мені б хотілося б це почути раніше, але вже як вийшло, тим не менше. В чому суть проблеми, як на мене? Так би мовити, висуваю безпосередньо бренд сорок сьомої бригади, щоб ви просто краще зрозуміли, про що йде мова, хоча, здавалось би, і так всі <laughs> зрозуміли. Але там є один нюанс. Тому що навіть якщо виходити виключно зі слів Валерія Маркуса, я вважаю, що він допустив головну помилку. Тобто головну і основну помилку, як на мене, допустив сам Валерій Маркус. Звісно, якби він знав, що його помилка потягне за собою ряд тих помилок, про які він проговорив, то, звісно, нічого цього не сталося. Але я бачу головну і основну помилку, яка мені болить як індивідуалісту. І це буде зараз вкрай цікава штука, тому що індивідуаліст буде робити зауваження явним колективістам. Особливо тим колективістам, які служать в армії, але все ж таки раджу мене послухати. Тому що сорок сьома бригада – це взагалі-то ідея. Це я вам говорю як письменник-початківець. Коли що читаєте моє князівство Роман на Букнеті. Тобто ідея – це якраз те, чим я апелюю. Це те, що мені болить. І, так би мовити, я розумію, чому Валерій Маркус так прямо вцепився, так би мовити, в свою сорок сьому бригаду. Я розумію. Тобто його емоції я цілком розділяю. І тобто все, що почалося далі, воно було очевидно, тому що сорок сьома бригада – це його дітище, це його ідея, розумієте? Я не розумію одного, чому він цю ідею віддав комусь іншому. Це для мене незрозуміло. Це головна і основна помилка, яка потягнула за собою ряд інших помилок.
Тому що якщо людина народила ідею, якщо вона йому болить настільки, що людина хоче втілення ідеї, значить людина має стати над процесом. Розумієте, в чому головна помилка? Саме Валерій Маркус мав стати над процесом. А він в результаті поставив Шапталу. Розумієте? І що могло піти не так в цій історії, науці невідомо. Розумієте? Звісно, що все, що далі робив Шаптала, було не те, не та, не туди і взагалі не з тими наслідками. Це зрозуміло. Тому що у Валерія Маркуса є певна структурована ідея, тобто це не просто якась ідея, там, пішли кудись там, зробимо щось там. Ні, це структурована ідея, осмислена, це, так би мовити, бренд, так би мовити, там, як, як би це сказати, так би мовити, цивільному про військові справи. Ну, тобто там є чимало підструктур, які характеризують сам бренд.